Віталій Баталій Шахів грає проти Мадартанії. Чехія, рейтинг тисяча вісімсот одинадцять. Сицилійський захист. Поки слон Е три. Б п'ять, А три. нуль три зробимо. F чотири підемо. Ну, кінь зараз прийде на С п'ять, да? Щось таке мучу, не ясно що. Повиставляв тут все в центрі. Треба було вже десь слона віддати. Так, жертва ясно, така жертва, да. Ясно, ясно. Такий типовий удар, не знаю. Хай ж тут забере пішака, я просто еф п'ять хочу піти. Чи де п'ять він піде зараз? Цікавий наш. де п'ять там десь кінь це шість у нас вже якісь є ходи. Кінь е шість поки що. Удару нема, тут слон стоїть на е три. Не там, де треба. Хоч коня сюди, да? Якщо тура, то кінь це п'ять. Ну, зараз кінь це п'ять, мабуть, зіграю. Тому що кінь все-таки стоїть на де сім не дуже. Ну, не знаю. Треба було, мені здається, так йому грати. А зараз я вже зіграю кінь F. Кінь еф п'ять. На взяття шах і мінус ферзь.
А може і не мінус ферзь. А, ні, да, мінус ферзь. Мінус, мінус, мінус дає плюс. Так, так. Так. Так, так. Давай. Ударимо де п'ять ферзем. Іду на цей еншпіль, тому що в нього все ж таки фігури ще зовсім не грають. М-м-м. У нього тут все окей. М-м. Так, а, ну він же мені якість віддавав. Ну, тоді не зовсім у нього все окей. А у нас все окей. Все окей. Так, два пішечки є. Є, є. Ну, десь по третій лінії будемо бігати. Ловити цих чуваків. Так, чорнопольник зараз як, як вийде, то навряд чи мені це тут сподобається. Тому давай на мені його сюди. Не хочеш, да? Угу. Ну, окей. Ні, ну тут ти, мені здається, не правий. Дуже неправий. Тебе зараз <laughs> всі фігури сховались, як з ними тут і що, і як. Так, у коня ходів нема, у слона ходів нема, у тури ходи. Ходи, ходи є в тури, да? Добре, поки що шах. Підірвемо. Ні, у коня ходи є, щось я тут. Щось взагалі тут я наплутав. А, він зараз. Ммм. Єрундістика якась.
Не віддавав те, що не треба було віддавати. Давай так. Ну, все в нього розбите, тому все окей поки. Все окей, поки я не назівав. О, це піде. Це те, що доктор прописав. Якість наша. З'їли. Напали. І погнали. Давай так. А що він розраховує? Що я йому піддамся? Дякую. Так, подивимося аналіз. сімдесят п'ять на шістдесят сім. Був один блискучий хід. Не хід, а хід. Так. Жертва якості суперника із пішака. Да, і це brilliant move. Такі розмінна операція. У нас якість. Ну, суперника розбиті, розбиті пішаки. Далі я намагався завадити біл, е, слаб, цим легким фігурам чорних розвиватись і забрав, забрав в них поля, здавалося мені так, але в коня ж є шість поле є. Тому вони, в принципі, повипригували. Налякали мене цим і на секундах прийшлось тут грати. Прийшлось грати, шукати якусь тактику, яка знайшлась. Чомусь суперник вирішив, що це нормально для, для нього. Да, тут я зівнув, я молодець. І тут він чомусь, ну, він не відразу ж зіграв. Він так зіграв. Подумав, подумав. І все рівно пішов на цю позицію. Але тут ще один шах. І кінь просто викрутив ендшпіль. Ну і все. Тут пішак просто проходить. І все.